Вітаю, друзі! У нас на каналі перший огляд ножа від компанії Ganzo. Модель Firebird F сімсот п'ятдесят дев'ять M S V K. Должен тут бути невеличкий складний ножичок. Зараз розпаковуємо. Приходить ніж в отакій коробочці. В наявності з ножем також є чехольчик тряпчаний. Отакий от. І от сам ніж. Давайте приступимо до ножа. Отакий невеличкий маленький складний ножичок для повсякденного носіння, який буде виконувати всі необхідні функції. Давайте зразу приступимо до його характеристик. Пройдемося. Довжина. Довжина у нас десять сантиметрів у складеному вигляді, у розложеному вигляді сімнадцять з половиною сантиметрів, там плюс-мінус пару сантиметрів. Ширина ножа один сантиметр з кліпсою, ну десь півтора сантиметра з кліпсою. Вага ножа шістдесят сім грам. Отакий невеличкий ножичок. Давайте приступимо до леза. Лезо у нас напівсеррейтер. Отакий от це серрейтер. Лезо зроблене із сталі чотириста сорок С. Це найпоширеніша інструментальна сталь з великим вмістом хрому. Сталь невибаглива у догляді. Простенька, не, не дуже важко її точить. Різуча, дуже проста, гарна сталь. Отакий у нас надписи на лезові є. Вказано, що яка марка сталі. Руків'я виготовлене з нейлону з додаванням скляної маси. Матеріал такий пружній, стійкий до високих температур, приємно тактильний на дотик. Я думаю, міцний і дуже якісний матеріал. Е, також є отвір на лезові, за допомогою якого зручно відкривати ніж. І плюс ще ж мінус вага самого ножа завдяки даному отвору. Даний ніж є у чотирьох кольорах. Фото я прикріплю.
Замок ножа у нас Back Lock. Є отвір до темляка, кліпса, яка переставляється на всі чотири місця. Тобто для лівши буде зручно, якщо їм не подобається на цій стороні. Я думаю, досить непоганий варіант на кожен день. Під відео буде посилання на даний ніж. Ніж надав офіційний представник Ganzo в Україні. Дякую даному магазину. Зараз невеличкий тест на його ріжучість. Отакий вийшов невеликий огляд даного ножа. У Тіктоці у закріпленому коментарі буде посилання на даний ніж. Також буде в Телеграмі посилання на даний ніж. І у Ютубі буде також під відео посилання на даний ніж.